Доброго дня! Порадьте, будь ласка, комплекс. Відчуваю втому, занепад сил, іноді паморочиться в голові та стан шкіри, волосся став гірше. У такому випадку нам потрібно підібрати гарний насичений склад, натуральну основу та ефективність від приймання добавки. З такими симптомами може впоратися комплекс вітаміну В від американського виробника Now Foods. У складі йде 11 компонентів: вітаміни групи В, біотин, холін, інозитол. В1, В6, В12 підтримують нервову систему, покращують метаболізм. В2, В3 і В7 сприяють здоров'ю шкіри, волосся і нігтів. В3 і В6 підтримують серцево-судинну систему. Холін буде підтримувати нервову систему, а інозитол – жіноче здоров'я. Ця одна баночка буде діяти на ваш організм комплексно, підвищуючи опірність організму до вірусів, зменшують симптоми депресії, неврозів, апатії та втоми. Комплекс йде на 100 капсул або ж на 250. Зберігайте відео, щоб знати, що приймати.